Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо перший урок по використанню OpenGL. Ви мали завантажити архів OpenGL RAR. Якщо ви його ще не завантажили, то ви можете зробити це за адресою, яку ви бачите на екрані. Або завантажити файли з офіційного сайту OpenGL. І так, сьогодні ми будемо з вами налаштовувати операційну систему. Для цього ми маємо мати деякі файли. Давайте розпакуємо архів, який ми завантажили. Ось. Папка OpenGL містить три папки DLL, GL і lib. Давайте почнемо з файлів lib. Це файли для налаштування компілятора, точніше ресурси. Заходимо в папку, де встановлений компілятор Visual Studio C++. Це зазвичай диск C, програмні файли, Microsoft Visual Studio 10.0, папка VK. Тут ми бачимо аналогічну папку lib. В неї ми повинні скопіювати ці файли. Ось. У мене вони є, тому я їх копіювати не буду. Далі. Файли GL. Ми відкриваємо папочку Include, тобто бібліотеки, і копіюємо всю папочку GL. Так як в мене вона вже є, я її теж копіювати не буду. Залишились файли DLL. Для цього нам потрібно зайти знову на диск C і знайти папку Windows System 32.
Вона знаходиться в папці Windows, папка System32. DLL файли ми маємо скопіювати саме сюди. Ось. Налаштування операційної системи закінчено. На наступному уроці ми розглянемо налаштування компілятора.